Це відео для початківців, радіоаматорів, тих, хто цікавиться електрикою чи електронікою. Звичайно, і досвідченим людям не забороняється подивитись, критикувати, доповнювати, робити зауваження. В мене є проекти відео і на більш серйозні теми, наприклад, сонячна зарядка для смартфона, найкраща антенна для прийому телебачення Т2, ремонт LED-лампочок і тому подібні. Але й про початківців забувати не треба. Нас хтось вчив, то й ми повинні когось навчити. Особливо в час, коли немає ні літератури, ні гуртків, ні радіоклубів. Отож, напруга – це одна з основних електричних величин, настільки важлива, що ми навіть в побуті часто можемо почути, на яку напругу цей прилад, чогось напруга в мережі упала, або обережно, висока напруга, чи цей кабель під напругою і тому подібні висловлювання. А що ми знаємо про напругу? Те, що вона позначається буквою У, вимірюється у вольтах, а прилад для вимірювання називається вольтметром. Вимірювати всі електричні величини зручно мультиметром, універсальним приладом, а от одиниці вимірювання напруги можна нагадати. Крім вольта, є збільшені одиниці. Кіловольт – це 1000 вольт, мегавольт – це 1000 кіловольт або мільйон вольт. Тепер зменшені одиниці. Це мілівольт, 1 тисячна доля вольта, і мікровольт. Ну, відповідно, 1 тисячна доля мілівольта і 1 мільйонна доля вольта. Мілівольт позначається МВ, мікровольт позначається МВ. Цих одиниць нам вистачить на всі випадки. І перш ніж взяти мультиметр, нагадаю правило. Вольтметр вмикають паралельно до деталі, на якій вимірюють напругу. Паралельно – це ось так або ось так. Як бачите, вольтметр позначається кружечком з літерою В. Тепер розглянемо мультиметр. Для вимірювання напруги використовують положення перемикача DC вольти та AC вольти. DC – це постійної напруги, а AC – змінної напруги. Як бачите, перемикач має такі положення: 1000 вольт, 200 вольт, 20 вольт, 2000 мілівольт, 200 мілівольт. А для змінної напруги трошки менша кількість діапазонів – 750 вольт і 200 вольт. Те ж саме в стрілковому приладі, мультитестері, є діапазони для вимірювання DC вольти 10, 50, 250, 1000 вольт. І є для вимірювання змінної напруги. Вони тут позначені червоним. Вимірювання змінної напруги, мережної напруги, несе певну небезпеку.
Ну а в цьому дорожчому мультиметрі діапазон вибирається автоматично. Треба лише поставити перемикач положення вольти постійної напруги, пряма рисочка, чи вольти змінної напруги, хвиляста лінія над вольтом. Щоб було зрозуміло, давайте з'єднаємо декілька світлодіодів послідовно і виміряємо електричну напругу на кожному з них. Заодно дослідимо закони послідовного з'єднання. А як перевірити світлодіоди і як знаходити в них плюс-мінус анод-катод, я розповідав в одному з попередніх відео. Отож, припаюємо анод до катода, анод до катода. І ще приєднаємо резистор для обмеження струму. Майже завжди послідовно з світлодіодом вмикають резистор, хоча б на декілька Ом. Подаємо напругу від джерела, світлодіоди починають світитись. Я якраз взяв світлодіоди для того, щоб було видно, коли через них проходить електричний струм. Мультиметр, вольти, авторежим DC. Прикладаємо щуп до виводів одного з світлодіодів. Мультиметр, включений в режимі вольтметра, показує 2,12 вольта. Напруга на другому світлодіоді 1,97 вольти. Так може бути, вони різного кольору і відкриваються при різній напрузі. І напруга на третьому світлодіоді становить 1,65 вольти. Давайте ще поміряємо напругу на резисторі і загальну напругу. Напруга на резисторі становить 0,12 вольти, а загальна напруга 5,86 вольта. Давайте перевіримо суму. 2,12 плюс 1,97 плюс 1,65 плюс 0,12 буде 5,86 вольти. Отже, ми не тільки виміряли напругу, а ще й побачили, що при послідовному з'єднанні загальна напруга дорівнює сумі напруг на кожній деталі. Тобто в нашому випадку U дорівнює U1 плюс U2 плюс U3 плюс U4. На блоці живлення, як бачите, вольтметр показує 5,9 вольти. Я ж говорив, що кожен прилад має свою похибку. В даному випадку більша точність у мультиметра, його клас точності 1,0. Досить часто доводиться вимірювати напругу джерел живлення. Для прикладу виміряємо напругу батарейки від світлодіодного ліхтарика. Як бачите, вона становить 4,33 вольти, тобто частково розряджена. Поміряємо ще напругу на одному елементі. Вона становить 1,44 вольти. Ви ж знаєте, що в свіжої батарейки напруга повинна бути 1,5 вольти. Вимірюючи напругу в мережі, треба бути особливо обережним, адже один з провідників, нульовий, завжди заземлений, і торкнувшись до другого, можна опинитись під небезпечною для життя напругою.
Мультиметр ставимо в положення вольти AC. Цей мультиметр має автоматичну шкалу. Щупи встановлюємо акуратно, щоб не замкнути і не торкнутись. Як бачите, напруга становить майже 240 вольт. Повинно бути за державним стандартом України 230 вольт. Як перевірити блок живлення до ноутбука? Вмикаємо. Плюс в такому роз'ємі, як правило, по центру. Отже, до центрального виводу підключаємо червоний щуп мультиметра. Якщо щуп не влазить в отвір, вставляємо коротку дротину. Як бачите, блок живлення справний і має напругу 18,96 вольти. Розглянемо ще такий мультиметр. Він хороший, але ручка перемикача не має виразної позначки. З цієї причини мультиметр у багатьох моїх знайомих і незнайомих перегорів, зіпсувався, бо ручка не тим кінцем вказувала на режим. Буквально декілька днів тому мій знайомий купив мультиметр, одразу хотів поміряти напругу в мережі. Перемикач стояв ніби в положенні 750 вольт AC, а насправді в протилежному боці в режимі вимірювання опору. Тільки щупи в розетку, трісь, і прилад зіпсований. Щоб такого не трапилось, я рекомендую нанести контрастну мітку на вказівник ручки. На відео я це роблю білим коректором. Тепер все чітко видно, можна міряти напругу в мережі. Як бачите, цей прилад теж показує напругу 240 вольт, трохи підвищена, але це не критично. Отже, назвемо типові помилки при вимірюванні напруги. Перемикач може стояти не тим кінцем, наприклад, стояти на вимірювання опору, а ми будемо думати, що він має вимірювати напругу. Ми для цього зробили мітку. Друга типова помилка. Перемикач може стояти на вимірювання сили струму. В цьому випадку відбудеться коротке замикання і в кращому випадку перегорить запобіжник або й весь прилад мультиметр. Ще одна часта помилка. При вимірюванні змінної напруги перемикач ставлять в режим DC. В цьому випадку прилад не перегорить, але й нічого не покаже. Ще одна помилка. Невірно встановлений діапазон вимірювання. Наприклад, стоїть діапазон вимірювання декілька вольт, а бажання поміряти напругу 300, 400, 500 вольт. Ну і нарешті таке застереження. Напругу понад 1000 вольт дешевими мультиметрами краще взагалі не вимірювати. Для цього треба спеціальне обладнання. Дякую за перегляд. Чекаю нових підписників.